Привіт! Послухай уважно і скажи, до якої пори року відносяться ці звуки. Так, правильно, це весна. А зараз промовимо чистомовки про весну. Ами, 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 вже весна не за горами. На, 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 прийшла тепла весна. І ти, і ти, і ти, їй радіють усі діти. Сі, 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 будьте впевнені усі. Уть, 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 зимові місяці пройдуть. Не, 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 засяє сонечко ясне. Іх, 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 оберігає нас усіх. Давай разом скажемо, яка весна? Весна яка? Зелена. Весна яка? Квітуча. Весна яка? Веселкова. Весна яка? Запашна. Весна яка? Сонячна. Весна яка? Співуча. Весна яка? Світла. Весна яка? Чарівна. Весна яка? Солов'їна. Весна яка? Привітна. Весна яка? Весела. Весна яка? Довга. Весна яка? Коротка. Весна яка? Дощова. Весна яка? Холодна. Весна яка? Ніжна. Весна яка? Тепла. Весна яка?
Святкова. Весна яка? Кольорова. Весна яка? Працьовита. Молодець! Гарно вийшло. До зустрічі!